Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити гороскоп на листопад місяць. І сьогодні ми будемо з вами говорити про такий місяць, як Стрілець. Робити ми це будемо з вами по картах Таро Логінова. І розглянемо дуже-дуже багато сфер, ті, які будуть нести такий вплив на вас. І я вам буду розповідати саме по картах. Також хочу нагадати, що якщо ви забажаєте собі зробити розклад особистий по даті народження, на місяць, на рік, ви можете звертатися до мене через Вайбер, я його залишу в описі. Пишіть туди, не дзвоніть, а пишіть, напишіть, і я з вами буду спілкуватися, і ми з вами розглянемо ті конкретні деталі, ті конкретні питання, які вас саме більше цікавлять і хвилюють. А поки що це буде загальний прогноз для стрільців. <clears throat> Для стрільців. Тому приготуйтеся, стрільці, ми розглянемо основні аспекти, <clears throat> вибачте, щось я, <clears throat> основні аспекти вашого життя на листопад місяць. Що саме приготував вам листопад, які енергії будуть на вас мати великий вплив саме в листопаді для стрільців. Тому приготуйтеся, і ми з вами розпочинаємо наш сьогоднішній прогноз. Хочу зауважити про те, ну, сказати про те, що я розповідаю про енергії Таро, арканів, саме в такому хаотичному порядку. Це не обов'язково, що так як я вам послідовно розповідаю, і так послідовно все має відбуватися. Іноді це може відбуватися в різному. Можливо, зараз у вас випадають хороші карти, а потім там, допустимо, можуть бути трошечки не такі. То це не значить, що так воно і буде в місяці. Воно може бути розгортатися в будь-якій послідовності, розумієте? Може бути і навпаки, що зараз вам, наприклад, якісь у вас є проблеми, а пізніше будуть краще. Тобто я вам просто даю інформацію, а коли і як вона буде розгортатися у вашому житті, це вже буде, ну, у вас буде дійсно по-різному відіграватися. Також я даю інформацію енергії, яка може бути в різних По-різному вона може у вас проходити. Наприклад, в одного так, в іншого так. Та сама ситуація може проігруватися зовсім-зовсім по-різному у вас, навіть незважаючи на те, що ви один і той же знак зодіаку, розумієте? Тому я вам буду розповідати про події, але давати ще декілька таких варіантів розвитку, варіантів. Бо інколи буває так, що комусь може випасти, наприклад, там вагітність тільки, да, а в когось вже може бути народження дитини, або навпаки, в когось може бути, наприклад, там знайомство, а в деяких вже там одруження, наприклад. Але суть це може означати, ну, як романтичний настрій, може бути один і той же, да? Ну, от романтична енергія, але вона по-різному може відіграватися. Тому це я так завжди всіх якби попереджую, щоб люди знали, що не обов'язково в одного знаку зодіака можуть бути одні й ті самі ситуації життєві. Вони можуть бути по-різному. Тому я так і розповідаю. І так, приготуйтеся, подумайте, розслабтеся, і ми з вами почнемо наш сьогоднішній прогноз на листопад для стрільців. І так, перша енергія. І так, шістка жезлів. Шістка жезлів говорить нам про те, що можливо якась дорога, можливо, якийсь успіх, тому що шістка жезлів – це в роботі, можливо, якісь будуть як, ну, хороші успіхи у вас будуть, да? Завдяки колективу. Це не то, що ви самі себе заслужили, да? От, а тут ми бачимо карту із багатьма людьми, тому шістка жезлів говорить, що ви командна робота, ви все працюєте злагоджено, хорошо, саме по роботі у вас буде успіх, благополуччя, да, отаке от колективна робота, командна, завдяки якій ви маєте той чи інший прогрес. Для багатьох також це може відігравати ще як і дорога. Можливо, так як ми бачимо коні, бачите, ви бачите коні, можливо, дорога. І саме по місцевості, там, де ви проживаєте. Це не дальня дорога, щоб десь там вирушати в якусь дальню поїздку. Це по місцевості, дорога, колективна робота, успіх, благополуччя у вас буде. Можливо, всі ваші питання, які ви вирішували в минулому місяці, вони будуть мати успіх уже в цьому місяці.
Тому карта така переможна, успіх, що все у вас буде складатися непогано. Але, знову ж таки, завдяки колективній праці, завдяки тих людей, які вас оточують. Що стосовно сім'ї, то це також можна сказати, що вдома у вас буде все гаразд, вас будуть підтримувати, або навпаки, і ви будете підтримувати. Тому, тим паче, що жезли – це вогонь, а стрільці – це також вогняний знак. Тому, дивіться, все у вас буде, як то кажуть, горіть в руках. І робота, і дома, і відносини навіть, і з оточуючим у вас будуть добрі, такі сказати, ну, спілкування, відносини. Так, ідемо далі. Так, колісниця. Колісниця – це також успіх, також дорога. Дорога, знову ж таки, бачите, у вас дорога випадає. Дорога, знову ж таки, лише по місцевості, там, де ви проживаєте. Ну, можливо, ви будете, це буде пов'язано з роботою, ви будете їздити на роботу. Можливо, хтось шукає роботу, то ви в листопаді отримаєте те, що шукали, і вам треба буде їздити, ось колісниця. Це також успіх, тріумф, вдача. Це також карта ця несе позитив. Всі ваші плани, ідеї, які ви там реалізували, планували реалізовувати, вони всі у вас будуть ну, мати успіх. Тому сміливо приступайте, плануйте, робіть, ви будете мати успіх у своєї справи. Карта так і говорить, колісниця. Але все, звісно, що все буде залежати від того, як ви поведете ту колісницю, як ви будете нею керувати, куди ви будете двигатися. Якщо ви будете вперед двигатися, якщо ви будете активно проявляти себе, якщо ви дійсно будете зацікавлені в тому, щоб у вас все було добре, і ви будете направляти свій рух в правильний напрямок, то, звісно, ви будете мати успіх, тому що колісниця – це дорога. Звісно, будьте обережні в дорогі, це, звісно, щоб не було травм, будьте обережні, дивіться. Можливо, в когось і немає свого авто, можливо, деякі питання будуть пов'язані з авто, будете вирішувати якісь там, можливо, покупка якась, або ремонт навпаки. Бачите, тут по-різному може відіграватися, можливо, якийсь ремонт, або навпаки, якась буде покупка авто, або хтось піде в роботу там, де все пов'язано з дорогою. От саме.
Тому карта колісниця — це саме дорога, рух вперед і як, ну, підйом по кар'єрі навіть, підйом навіть по кар'єрі. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Так, туз кубків, туз кубків. Я люблю цю карту, тому що це для багатьох це емоції, також емоції. Ну, стрільці — це вогонь, це також емоційні люди, да. Тому що такі запальні люди, які люблять відпочинок, активний відпочинок люблять, люблять мандрувати, люблять добре проводити время, такі весільчаки, дуже веселі люди. Тому туз кубків — це також вас, можливо, захоплюють якісь романтичні відчуття, можливо, якісь знайомства, можливо, якісь зустрічі, можливо, ви відчуєте до когось якийсь такий потяг, да, от романтичний, знайомство. Це стосується і чоловіків, це стосується і жінок, тому що я роблю загальний такий прогноз для всіх. Тому романтична така, от, знаєте, такі емоції вас бурлять, да? А можливо, завдяки оцим романтичним таким емоціям, можливо, дорога не лише по роботі, а можливо, до свого партнера, можливо, партнер до вас. Тобто оці така з дорогою все пов'язано, і от саме карта лягла біля колісниці, можливо, ще і такий, що не лише по роботі ви будете їздити, не лише десь будете в пошуках або пов'язано щось з вашим авто, а можливо, це якісь будуть романтичні поїздки, зустрічі, знайомства. До вас, можливо, партнер буде приїжджати, можливо, вам треба буде їздити до партнера. Ну, тобто зустрічі, тобто дорога, дорога. Ви будете от саме в дорогі, такі ви з партнером, поїздки оці, знаєте, мандрівки, можливо, навіть якісь. Але карта туз кубків нам говорить про те, про почуття, про дуже велику таку емоційність. Да? А можливо, ми бачимо час, можливо, ви будете дуже весело проводити свій час за келихом якогось дорогого напою. І дуже добре будете проводити, будете в такому емоційному, доброму стані, веселому, от іменно з келихом. Це також можна сюди також і приписувати. Так, дивимося далі. Що ж жде стрільців? Так, карта трансформації, карта смерті, не бійтеся, це карта трансформації. Це що, про що говорить? Про те, що прийшов час вам змінювати свої погляди, свої плани, свої цілі. Да? От ви людина, можливо, вам прийшов час, коли вам треба дійсно щось змінювати в самому собі, мінятися, да? Змінюватися, по-іншому дивитися, по-іншому ставитися, по-іншому щось робити по-іншому. Тобто трансформація, от карта смерті, вона говорить про те, що вам вже прийшов час щось якось змінювати, своє життя і свій погляд на життя, відроджуватися, вже залишайте оті старі відживші ідеї, плани, які були в минулому році. Да, вже треба по-іншому дивитися. До речі, кінець року, вже треба підводити якісь підсумки своєї праці, свого того, що ви досягли, що ви зробили. Це також карта трансформації. Можливо, вам треба по-іншому, можливо, якась інша робота, да, інші як, <clears throat> захоплення, також інше. Тобто карта — це трансформація, коли людина зовсім, уже зовсім зовсім по-іншому дивиться на проблеми, на життя, на людей, на оточуючих. Ну, взагалі те, що її оточує. Людина відроджується, людина дуже довго лежала, можливо, десь отак от ви лежали, що ви не могли десь або боялися, або не хотіли показувати. А карта смерті, да, карта смерті, не лякайтеся, трансформації, карта трансформації говорить, що пора відродитися, встати, щось робити, щось почати робити. Можливо, хай це буде по-іншому, по-новому, але щось треба робити. І це вже зовсім інша, як то кажуть, інша книга, інша пісня, <laughs> інше, взагалі все інше. От, трансформуйтеся. От, карта трансформації. І вам такий переходний період, коли ви були в такому невеличкому забутті, де ви не могли проявитись, то зараз навпаки проявляйтеся, показуйте. У вас є всі дуже добрі і дуже гарні шанси для того, щоб показати себе і висвітитися. Це дуже і дуже добре. Тому намагайтеся це робити. Намагайтеся. Так, ідемо далі. Рицар жезлів. Рицар жезлів. Можливо, хтось із вас це і є рицар. Можливо, якщо молодий, тому що це чоловіча енергія, І жезли, знову ж таки, жезли — це стрільці. Це стрільці, тому що вогонь, вогонь, жезли, ось трансформація, да? От вона і лягла коло трансформації. Пора щось змінюватися, пора бути активними, пора бути активними, пора діяти, пора щось вирішувати вже врешті-врешт. Да? Якщо ви хочете щось, щоб ваше життя налагодилося або було краще, то, звісно, треба щось змінювати, треба щось робити, треба якось себе показувати. І карта рицар жезлів, вона активна. От проявляйте активність. Для багатьох от жінок, дівчаток, можливо, да, якісь зустрічі, можливо. І знову таки дорога, вам випадає знову таки дорога. Можливо, якась дорога для чоловіків, для юнаків, да, скажімо так, от, для молодих людей, для жінок до 40 років. Це, можливо, якісь також знайомства, якісь захоплення, якісь такі страсні, знаєте, такі відчуття, от потяг такий. Це все говорить рицар, да? Карта активності, карта руху, руху. Ви будете в русі, ви будете в русі, і вам радять, будьте в русі, будьте в русі. Це також дуже і дуже важливо. Так, ідемо далі. Імператор. Бачимо, карта імператора. Да, це карта зміна статуса. Зміна статуса і зміна статуса в хорошому сенсі. Можливо, по роботі, можливо, у вас іде такий підйом в роботі, да, в кар'єрі, да, такий, опять же, знову таки, як колісниця у вас випадала, зріст, так і імператор, це також зріст. Також це ще може бути, що ваша робота або ваше життя ще може бути залежати від імператора, тобто від якоїсь людини, яка має на вас дуже великий вплив. Це може бути якийсь роботодавець ваш, якийсь начальник, директор там, де ви робите. А можливо, і хтось і дома веде себе так, як імператор. Да? Можливо, це хтось із батьків також, от по чоловічому лінії, це, можливо, хтось із батьків. Да? Зверніть увагу на вашого батька, наприклад, у кого є, то зверніть увагу, можливо, йому треба буде допомога, а можливо, саме батьки, да, от саме батько, да, так от, допоможе вам вирішити деякі ваші проблеми, деякі ваші питання в тому, якому ви саме більше зараз потребуєте. Тому що імператор – це чоловіча енергія.
Це також ми бачимо, що це, дивіться, ще й стрілець, стрілець, але багато чого ще й буде залежати від вас. Дуже багато буде ще й залежати від вас. Карта, якщо взяти карту імператор і знак зодіака, то це стрілець, це ви, це ви. Все буде залежати від вас також. Від вас, як ви себе покажете, як ви себе проявите, як ви себе поведете, що ви будете робити. Тобто дуже багато речей от саме в листопаді буде залежати і саме від вас. І також я хочу сказати, що деяких стрільців все ж таки це також їхній період, тому що в кінець листопада це саме також припадає ще і на стрільців. Тому все буде залежати саме від вас, стрільців, особливо, якщо ви чоловік, особливо, якщо ви чоловік. Ну, а якщо ви жінка, то ви також все буде залежати від вас, але ви будете проявляти свій такий сильний характер, свою таку активність, таку свою напористість, наполегливість, і завдяки чому вас чекають зміни і непогане майбутнє. Так, ну і остання карта, енергія – це туз пентаклів, туз монет. Це говорить про те, що у вас є дуже хороші шанси для того, щоб ви змогли заробити. Тобто, уже десь в планах, десь, як кажуть, в якихось голові така ідейка, в якихось ідеях є те, що листопад буде ще непоганим фінансовим плані у вас. Але це ще тільки обговорюється, це ще тільки планується, але є шанси для того, щоб вам, ну, як не помогти, а підвищити вашу фінансову сферу життя. Як я бачу по цих картах, то тут більше випливає от саме робота, енергія така активна, масивна, емоційна навіть даже є, і фінансова. До речі, хто в пошуках роботи, якщо ви шукаєте, то листопад саме буде той місяць, коли ви дійсно зможете собі знайти ту роботу, яка вас буде задовільняти. Так, ну що ж, на цьому я буду завершити. Карта випала дуже-дуже хороша, чудова, з перспективою, з удачею, і з фінансовими, і навіть емоційна у вас хороша, в романтичному плані. Саме головне, це що? Головне для вас це те, щоб ви... Це в мене тільки що <laughs> світу не стало.
Світу не стало. Дуже великий вітер, трошки так відволікаюся, дуже великий вітер, і, можливо, щось трапилося. Але це нам не завадить. Але це нам не завадить. І що я ще хочу сказати, що дуже хороша перспектива на майбутнє, от саме дорога, робота, хороша, тобто карта з дуже хорошою такою перспективою. Головне, як схватити ту удачку, яка буде саме для вас. І не впускати того моменту, не впускати того моменту, щоб оце все зберегти. Так, ну що ж, на сьогодні в мене для стрільців все. Я бачу, що карта дуже хороша. О, бачите, знак дуже-дуже добрий, появилося світло. Це дуже добре. Так, на цьому я буду завершувати. Хай вам щастить, бережіть себе, своїх рідних, свого партнера. І не забувайте, що ваше життя лише у ваших руках. І все буде залежати від того, як ви ним будете керувати, як ви будете керувати своєю колісницею, і як ви будете керувати своїм тим шансом, який вам буде дано. У мене на сьогодні все. Бережіть себе. З вами була я, Лариса. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть коменти. Це завжди мені приємно читати. А в мене все. І до нових зустрічей. Бережіть себе.